О, так. Друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, якщо ви досі не підписані, щоб не пропускати нові відео. Ну, діліться моїми відео з друзями, ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, погнали. Так, як ви бачите, я приїхав, е, ну, переїхав та зміг втекти від тих е, е, поганющих, ну, селя, ну, від селянина та його друзів чи військ. Ну, коротше, суть в тому, що мені вдалося все-таки втекти. Ось, але зараз, як ви бачите, до мене навідалися зомбі. Ну, це ж все-таки зомбі-апокаліпсис, і їх тут, ой-ой, навіть не лише зомбі. І тут з'явились якісь незрозумілі скелети. Ой-ой-ой, так, друзі, хух, е, звісно, це зомбі-апокаліпсис, але тут чомусь не лише зомбі. На щастя, зараз день, і вони трішки підгорають. Так, я навіть не знаю, барикадувати цей вхід чи ні, я думаю, що немає в цьому великої потреби. Але ось цього потрібно якось застрелити. Та, так, що тут у мене стіл? Давайте ми візьмемо стола та забарикадуємо ці ось, так, де воно тут? Дві двері. Так, ось сюди ми його поставимо. Так, а тепер спробуємо підстрелити цього скелета. Так, як ви розумієте, тут є різні поганці. Від скелетів і до зомбі. Ну, зомбі тут найбільше. Хух. Так, все, з ними розібрались. Я бачу, в сусідньому будинку теж присутні деякі зомбі. Тут буде потрібно трішки оглянути місцевість. Так, начебто, ну так, тут повсюди зомбі. Особливо то нічого такого і не видно, крім величезної купи цих тварюк. Поганий зомбі. Хоча краще я не буду так стріляти, тому що це привабить інших зомбі. Оу, штани. Це те, що мені потрібно. Так, друзі, це привабить інших зомбі. Ой-ой-ой-ой, навіщо я взагалі ці двері відкривав? А інші зомбі, якщо прийдуть на звуки ось цих вистрілів, ну, мені тут просто від них не заховатися, вони рано чи пізно виб'ють мої двері. Так, тому стріляти краще я більше не буду. Як ви бачили, тільки но я стріляв, нові зомбі відразу до мене приходили. Я зробив собі такі висновки, що краще я стріляти не буду. Так, я просто, ну, без стрільби обійдуся. Так, що тут у мене? Думаю, потрібно трішки тут усе розсортувати. Так, стіл ми вже на місце повернули. Так, що мені найбільш буде потрібно? Так, кавуни, кавуни, де там в мене їжа? Кавунів у мене там вистачає. Добре, так, кавуни ще ми деякі відкладемо сюди, сюди та сюди. Так, ще ми сюди покладемо під ними м'яско. Так, хліб, ну, коротше, так, всю їжу. Далі ми сюди покладемо зброю. Так, залізне кайло, вода, так, все найголовніше у нас є. Сюди ми покладемо наші патрони. Е, так, щоб вони тут всі були. Добре, друзі, давайте. Сюди ми покладемо наші патрони.
І коктейль Молотова. Так, далі сюди воду. Так, сюди ще цей коктейльчик. Так, десь тут хай будуть і аптечки. Так, штани, штани, штани. Штани хай десь тут лежать. Ось це ми сюди візьмемо. Хоча, ні, думаю, замість нього ми краще візьмемо ніж. Сюди вода в мене тут є, дробовик без патронів. Ага, ну начебто ми трішки розсортували на перший час. О, і до речі, мені начебто... О, вау, яка ця зброя величезна. Оу, я навіть не знаю. Так, мені потрібно перезарядитися. Узяти ось це сюди. Так. Та давайте, друзі, ми зараз перезарядимося. Так, давайте, ну, друзі. Все, ми добре так навіть перезарядилися. Все, ось як ви бачите, у нас є патрони, якщо що, до цієї зброї. Так, можна вийти трішки подивитися. Це колись закинуте таке поселення. Ну, воно тут колись було. Але тепер, як ви бачите, воно закинуте та все таке пусте, порожнє, і тут абсолютно нічого немає. Ну, вночі тут набагато страшніше, вдень тут ще так. Оу, тут, напевно, було якесь, типу, кафе, щось такого. Я й не знав. Добре, купа різних будиночків. Оу, зомбі, як завжди. Так, спробую з ним. Іди сюди, поганець ти такий поганий зомбі. Так, тільки... Оу, це вхід на другий поверх. Я... Тут так темно, я сюди краще сунутись не буду. Невідомо, що там є і що там заховане. Так, тут начебто більше ніде ніяких зомбі не видно. Я тут хочу трішки позачищати, оу, місцевість, бо, ну, вно, щоб вночі не було гірше. Так, досить таке цікаве поселення. Так, нікого тут не видно. Ну, добре. Думаю, трішки ми тут подивилися і зомбі більше ніде не знайшли. Ну, в принципі, воно ще непогано так збереглося від часів початку зомбі-апокаліпсису. Е, ну, а він уже десь триває, ну, тижнів три, напевно, десь так. Тому ще тут, ну, дещо непогано збереглося. Ну, взагалі, масовий, а в тому місці невідомо, скільки там були зомбі. На жаль, це нам взагалі ніяк не зрозуміло. Так. Добре. Що тут у нас ще є? Ну, повно різних таких будиночків. Так, дуже багато таких всі, всяких будиночків, але вони не відділяються один від одного. І ознак тут якогось життя особливо то й немає. Ну, ніхто не подає ніякі знаки, що він тут є, там рятуйте, нічого такого немає. Тобто це місце пусте і так далі.
Ось, що ми про нього можемо сказати. Так, але це мені, друзі, так на трішечки допоможе, тому що, ну, як ви бачите, їм буде складно мене знайти, так. Але, на жаль, в мене нічого немає, щоб розставити пастки. Ну так, давайте ми укріпимо трішки мій будинок, про всяк випадок. Звісно, я не хочу, щоб він тут у мене виділявся від інших будинків, тому що вони так мене легше знайдуть, але ж все одно. Тому що мені якось потрібно захищатися. Ну, хоча хай буде поки що так, бо мені потрібне маскування. В одному випадку мені потрібен захист від зомбі, в іншому випадку мені потрібне суперпотужне маскування. Через те, що вони мене, ну, шукають. Якщо мене знайде селянин на цей раз, вони, ну, довго не будуть розбиратися, що тут, де тут і як тут. Так, ось, ми включимо лампу. Але вночі, якщо щось, доведеться її вимикати. А, якби ще він мене не шукав, це було би набагато простіше, якби мене не шукала якась там група селянина і так далі. Тоді було б набагато легше. Так, зараз настане ніч. Я тут краще вимкну світло, а то воно лише приваблюватиме зомбі. А сам я хочу подивитися. Так, чи ніде тут вони не з'явилися? Ну, начебто ще ні. Так, потрібно бути якнайтихіше. О, поки що я піду трішки посплю. Угу, так. Добре. О.
Допоможіть! Мене хтось чує.
Стоп! Ви це чули? Так, друзі, давайте ми сюди вийдемо. Оу. Е, ні-ні-ні, друзі. Так, нам швиденько потрібно сюди, мені там зараз поламають двері. Друзі, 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 ви не розумієте. Ей, ви бачили? Я туди йду, а мені там двері ламають. Це що ще таке? Ей, ви, ви, зомбаки, ви що взагалі робите? Ти подивись на нього. Двері він мені ламати вирішив. Ай, так, що ж це таке робиться? Потрібно якось пошвидше звідси евакуюватися. Так, та забудьте за ці вікна. Іди сюди, поганець такий. Ну все, тобі капець. Я сказав, сюди йди. Так, хто там ще хоче? Сюди. А, не, е, це кошмар! Це кошмар якийсь. Такого не може бути. Хто ти взагалі такий? Ти малий е, пінгвін ти. О, пінгвін ти малий. Іди сюди, я тебе зараз переможу. Це що таке? А, я це що таке? Я ще такого не бачив, скільки я був і виживав в цьому зомбі-апокаліпсисі. Я такого не бачив. Заберіть цього малого від мене. Заберіть його від мене, бо я не можу з ним. Він Е, ні, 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 чому зброя на нього не працює? Чому я просто не можу по ньому попасти, друзі? Що мені з ним робити? Ай, а він то на мене нападає. Пішов звідси, пішов звідси, малий поганець, малий поганець, малий поганець, я знаю, що ти дуже поганий. Я добре знаю, який ти поганий. Друзі, ви бачили, я його ледь знищив. Я його просто ледь, ледь, ледь знищив. Та що це за навала така? Іди сюди, я сказав. Е, та скільки вас уж, уже ж тут є? Повідходили? Ей, ви, повідходили від мене? Ви, зомбі? Ей, ей, друзі, їх забагато, вони скоро мені цю стіну всю розламають. Я не був готовий до такої атаки зомбі. Я думав, їх трішки прийде. Оу, це вже день настає. Мені пощастило. Так, друзі, давайте ми відкриємо це вікно. Іди сюди, я тобі сказав. Сюди я кому сказав. Сюди йди. Поганий зомбі, поганий зомбі. Так, ви поганющі зомбі. Та як вас взагалі тут терпіти можна? Я не розумію, хтось начебто кричав «Допоможіть», але хто це був? А, вони мені лізуть на вікна, друзі. Ви... Ні, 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 ні. У мене закінчилась перша сумка патронів. Так, доведеться зараз перезаряджатися. Оу. Так, це досить погано. Це досить погано, що в мене закінчилися були патрони. Друзі, ви... Зомбі, почекайте, будь ласка. Побудьте на лінії, ага, поки я вас тут, ну, перезаряджуся е, та застрелю вас, ага. О, дякую за те, що ви такі тер... ну, коротше, так терпіли та досить довго чекали. Так, ти іди сюди, сказав. Сюди йди. Так, друзі, думаю, вже можна вийти. В принципі, думаю, уже можна буде трішки вийти. Так, але потрібно виходити. Так, що тут у мене зброя начебто перезаряджена. Так, якщо що, якщо що, я стріляю. Я якщо щось буду стріляти. Оу. Не знаю, як я мав з цим стріляти. Опа, ось це дуже така корисна маска. Так, знаю, мені буде легше. Фух, давайте, друзі, виходимо сюди, сюди, сюди. Оу. Хто це? Тихо. Друзі. Так, мені потрібно обережно до нього підкрастися. Я не знаю, хто це такий. Так, тихо. Він не дивиться. Так, ти, ану стояти! Не рухайся! Так, ні кроку більше.
Все, стою й не рухаюсь.
Навіть не думай. Оу, чекай. А, ні-ні-ні. Хух ти ж, ти подиви на нього. Ей, не хвилюйся, я тебе врятую, якщо е, тобі це потрібно взагалі. Е, друзі, в, в мене зомбі десь тут узявся, я не розумію звідки. Оу. Я розумію, звідки він тут узявся. Я добре розумію. Друзі, так, я не знаю, звідки тут узявся цей вонючий зомбак. Е, так, але мені точно звідси потрібно тікати. Я не можу з ним протистояти. Слухай, е, друже, давай так. Поки ось це поганюще тут згорить. Е, слухай, так, ти краще не рухайся. Е, ходи до мене в будинок.
Ти поганий зомбак, поганий зомбі, поганий. А, та чому на них ніколи нічого не діє? Та я на нього дарма патрони трачу. Друзі, ви про... Що? Ви, ви бачили? Ви це бачили? Думаю, ви бачили. Ви бачили, який на ньому прапор? Друзі. Ти поганющий! Ось хто ти! Я розумів. І хто стали цими зомбі? Зомбаками стали військові одної дуже, е, як би це так сказати, як ви, друзі, ось бачите, поганої армії. Ви бачили, хто цей зомбі? Цей зомбі. Оу, я зрозумів. Так, слухай, дивись, добре. Я трішки нічого не розумію. Одні зомбі як зомбі, інші зомбі з... Ти сам бачив, якою броньою.
Він їх перетворив на зомбі через те, що вони тупі, їх набагато легше перетворити. Але він перетворив і багато інших країн на зомбі. Тому їх і найчастіше вибирають для перетворення на зомбі через їхню тупість.
А, тепер ясно. Ну, добре, це трішки виправдовує. Е, так, а як ти тут взагалі опинився?
Ну, я тут раніше жив, і я вже трішки до цього, ну, підготовлений. У мене вже був бойовий досвід.
А, стоп, а що вже колись був зомбі апокаліпсис?
Та ні, я просто вчителем в початкових класах колись працював.
Так. Ну тож так, друзі, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, ставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. А ми із ним зараз будемо йти до мене в будинок та його укріпляти, бо я боюся, що на іншу ніч вони зомбі почули дуже багато вистрілів, і на наступну ніч сюди прийде ще більше зомбі. Ну тож так, всім пока-пока, зустрінемося в наступних відео.